Для мене було великою честю запрошення від видавництва «Наш формат» взяти участь у презентації книги Вадима Денисенка. Ця книга про історію формування дефініції руського міра, про суть руського міра. Я є автором законопроекту про необхідність заборони всіх символів руського міра і про гуманітарну деколонізацію. На жаль, цей проєкт не пройшов в залі, як і проєкт про заборону діяльності Російської церкви в Україні. І для мене надзвичайно важливо, щоб суспільство усвідомило, що, як сказав тут абсолютно вірно Вадим, русскій мір простягається на територію руської держави. І якщо ми хочемо справжньої деколонізації, ми повинні поставити гуманітарні кордони, по суті, по кордону України. І це нам дозволить не лише звільнити всі наші окуповані території, а й зробити так, щоб в майбутньому цей русскій мір ніколи сюди не пхався. Але для цього потрібно дуже багато нашої спільної роботи і консолідації всіх політичних сил і суспільства.
Дякую. Обов'язково прочитаємо. А де ви?